І навіть попри складнощі з електропостачанням вони продовжують працювати та роблять свою надважливу справу – безкоштовно годують харків'ян. У Харкові триває реалізація проекту харківського міського голови Ігоря Терехова щодо гарячих обідів для населення. Перше, друге, а також компот чи чай отримують всі, хто на це потребує.
На сьогоднішній день працює 41 пункт видачі гарячих обідів. З 2024 року значно збільшився асортимент продуктів, які постачаються до їдалень. Цей проект завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову, він дуже опікується даним питанням щодо постачання продуктів харчування. І з 2024 року значно розширився асортимент постачаємих продуктів. Він постійно контролює це питання, і щоб все готувалося своєчасно, і забезпечує їдальні генераторами, і дерев'яними печами, і продуктами харчування, щоб все працювало без перебою. З 2024 року кількість щоденно людей, які отримують гарячі обіди, зросла до 40 тисяч в день. І така кількість ось тримається вже 3 місяці. І на сьогоднішній день ми нагодували обідами до 15 мільйонів харків'ян. Це, як правило, пенсіонери, люди, які малозабезпечені, а також багато додавалося людей, які переселенці з області.
Дуже добре. Хожу кожен день, дуже смачно, дуже смачні рибні котлетки. Вкусно, дуже гречнева кашка була з подливочкою. Дуже смачно, дуже смачно. Дівчата такі гарні, вони так ласкаво к нам відносяться. Дуже-дуже добре, дуже добре. Я дякую господину Терехову за те, що нам оказує таку допомогу. Я дуже йому благодарна. Все смачно, все вкусно. І я годую, і у мене син зараз безработный, тяжко, не може знайти роботу. Вот, поэтому я дуже дякую. Спасибо вам.
Дуже добра ініціатива, і щоб вони, якби це не зробили, то тут би людей би більше повимирало б, мабуть. То, що в основному сюди ходять пенсіонери, такі як я пенсіонер, я ходю кожен день. Смачно готують, я взагалі навіть поправився. <laughs> Добре готують і добре їдять, і все дуже добре.
<laughs> Дякую.
Що стосується мене, я тільки декілька разів, двічі та тричі, ось після останнього ракетного обстрілу звернула увагу на цю чергу, і деякі мої сусідки пропонували мені сходити, отримати гарячу їжу. Я була дуже здивована, вона дуже корисна, дієтично гарна, вона смачна. Це допомога до усієї родини, коли от ми не можемо користуватися електричними нашими готувальними плитами, бо у нас вдома з електрикою, і застосується тільки балончик газовий або свічка, на яку не наготуєш, звісно. І це дуже корисно нам. І тому ми спробували цю їжу, і от вже двічі або тричі сюди приходимо за їжею. І вдячні нашій владі харківській, нашому меру і команді його, яка організувала це харчування.
Коли не було електроенергії, кухарі виходили в ніч працювати, щоб на утро на ранок були готові обіди. Кожна школа забезпечена генераторами і дров'яними пічами. Тому готували і на пічах, які підключені були до генератору, і також на дровах печі були задіяні. І кожного дня на ранок харків'яни отримували по графіку гарячі обіди. Видача гарячих обідів щоденно, крім неділі, з 11 години до 14 години. Наші кухарі працюють з любов'ю, готують щоденно їжу як для своїх рідних людей. Працюємо, годуємо харків'ян і далі.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.